Українці почали масово подавати документи на міжнародний захист. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про статистику, яка дуже сильно помінялася у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року і яка показує тенденцію подачі саме на міжнародний захист. Розберемо, які є типи міжнародного захисту, чому вони подаються саме на нього, і детально про саму статистику. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, поставити також коментар, як ви вважаєте, чому так твориться. І давайте почнемо. Отже, в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року кількість заявок на отримання міжнародного захисту зросла на вісімдесят відсотків. І взагалі сама кількість заявок була більше семи з половиною тисяч. І найбільше цих заявок, звичайно, що подали громадяни України, це дві тисячі сімсот заявок, білоруси дві тисячі і росіяни шістсот. І більшість заявників, п'ять тисяч людей, це саме чоловіки. І е, сам тимчасовий, міжнародний, перепрошую, захист Польща надала уже для трьох тисяч осіб, е, із яких півтора тисячі це саме українці. Е, і давайте взагалі розберемося, чому люди почали подаватися на цей міжнародний захист і чим він відрізняється від стандартного статусу У К Р, який, який мають більше дев'яносто відсотків українців за кордоном. По-перше, статус міжнародного захисту – це не то саме, що статус У К Р. І статус міжнародного захисту, він має різні типи. Я би їх хотів виділити на три основні типи. Перший – це статус біженця, другий – це додатковий міжнародний захист, про який саме і говориться статистика, і третій – це статус У К Р або ж тимчасовий захист. І тепер давайте пройдемося по кожному із них. Статус біженця – це такий статус, коли у вас забирають паспорт, ви не маєте права виїжджати за кордон, ви не маєте права працювати, вам дають виплати, у вас скасовуються усі права, і ви отримуєте тимчасовий документ, на підставі якого ви маєте перебувати на території Польщі, і все, і ви очікуєте рішення. І статус біженця, він видається лише у випадку, якщо, наприклад, вас переслідують за віросповіданнями, за тим, що ви, наприклад, не знаю, голосували за якусь партію, і вас за це теж переслідують, і так далі. І тоді ви можете податися на саме на статус біженця. Але також один важливий момент: ви не повинні мати можливості отримати документи, наприклад, закордонний паспорт зі сторони України. Або ж не хочете цього зробити. Зараз якраз ця ситуація і получається. Дуже багато людей не можуть користуватися консульськими послугами, тому що вони повинні оновляти свої дані в Т Ц К. І відповідно через це люди можуть подаватися саме не на статус біженця, а на міжнародний захист. Зараз вам скажу чому. Тому ось, щоб отримати цей статус біженця, у вас повинні бути вагомі причини, і на цей статус біженця його отримали там буквально декілька відсотків українців, які приїхали після війни, так? А дев'яносто, більше дев'яноста відсотків людей перебуває саме на тимчасовому захисті. Якщо у вас немає підстав, наприклад, там, що вас переслідують так, за різними поглядами, ви маєте право податися не на статус біженця, а на саме додатковий міжнародний захист. І саме ось цей міжнародний захист зараз почався дуже, ну, бути популярним. Чому? Є, звичайно, свої плюси. Він, це таке рішення, так, як, наприклад, на карту побиту часового, яке не має жодного терміну дії, воно видається безтерміново, як, наприклад, на карту сталого побиту. І все. Ви на підставі цього рішення що два роки маєте право отримати карту тимчасового побиту. І на підставі цієї карти ви маєте право офіційно працювати, подорожувати, але також там є свої нюанси. Наприклад, ви не повинні виїжджати до країни, з якої ви походите, наприклад, до України, якщо ви отримуєте такий міжнародний біженця, ні міжнародний захист. Тому перед взагалі рішенням, чи варто подаватися на цей міжнародний захист, я вам раджу проконсультуватися або ж навіть, навіть піти до уженду і запитатися, тому що зробити його просто, але вам потім з цим жити. І це рішення видається вже на все життя. Тому ось така статистика взагалі щодо зросту кількості подачі на міжнародний захист. Це також е, ось ще одна причина, яка може бути зв'язана з, з тим, що українці не можуть отримати закордонний паспорт. Наприклад, не хочуть оновлювати свої дані в Т Ц К, не можуть оновити дані, не хочуть, не можуть податися до консульства на заміну, до Д П документ. І, відповідно, в такому випадку ви також маєте право податися на ось цей міжнародний захист. Тому я думаю, що ця тенденція також буде рости, вона буде розвиватись, але ситуація міняється. Тому е, слідкуйте, будь ласка, за моїм інстаграмом, телеграм-каналом. Я також щодня ділюся актуальною інформацією, буду вас також тримати в курсі щодо взагалі оновлення в даних Т Ц К, які будуть наслідки, чи людей будуть зупиняти, чи не будуть, чи будуть надалі міняти водійські посвідчення, чи будуть врешті видавати закордонні паспорти, за які люди заплатили гроші. Все це я в себе розказую в соціальних мережах, тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, на підставі яких документів знаходитесь ви за кордоном, і також до зустрічі у наступному відео.